Тітушка мало. Та вони захват роблять. Пане депутат, що там робите? Покажіть лице. Та не встидайтеся. Та ж люди вас вибрали в депутати. Покажіть лице своє. Що, встидно? Чи що? Та так в інтернеті вас всі впізнають. Ой, людина робить нібито по закону, але це закриває. Тож відкрийте. Так ви ж вроді обласний депутат, представляєте наші інтереси. Може, поясните нам, що тут відбувається? Чи як? Пане депутат, а що ви там робите в чужій техніці? То ви злодій ще виявляється до того всього. Пане депутат, та не стидайтеся. Копай мене! Не копай мене! Вважай, вважай! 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 Юр, вважай на голову!
Добре. Добре. Воно п'яне, воно п'яне, дике. Іване, це страшне. Ти би видів, що він робив. О, Боже. Воно п'яне.
Та як я дверима не їбав?
Та то ужас просто. Воно п'яне, п'яне. Воно сволота, дивись яке.
Що, їде, сука, вкусила за палець. Нема горілки.
Ні.
Що ви тут робите? Шановний, представтеся, будь ласка. Що ви тут робите? Покажіть своє лице. Шановний, покажіть своє лице. Куди ти до машини лізеш? Лице покажи. Хто ти такий? Покажи лице. Лице покажи. Хто ти такий? Що в тебе в руці таке? Ану показуй. Покажи лице.
Що стріляє?
Що, хлопці?
Що таке?
Що ви тут робите?
<coughs> А ти що робиш тут?
А що ви тут робите?
Не світи світло.
Ну, а ти що робиш?
Світло засвіти.
Що ви робите? Скиньте, що в тебе на лиці таке? Ану скидай маску.
Світло засвіти, яка маску?
Маску скидай.
Яку маску?
Що
Ти що
Загаси
за...
робиш?
світло, чого ти тут?
А що ви тут робите?
А ти що світло засвіти?
Тобі хто дав право електрошок включати?
Що за цирк? Що за цирк?
Ну що таке?
А?
Що за цирк?
Ну поясни, що ти боїшся?
Що ти світло виключи?
Що за цирк, хлопці?
Світло виключи, що ти світиш в очі?
Я в тебе не на подвір'ї, маю право світити.
Ну а то ти, а що в тебе на
А я в тебе на подвір'ї,
А
подвір'ї, чи що?
блядь.
що ви тут робите?
А ти що робиш тут, блядь?
А що ти тут робиш? Ти хто?
Та ти не гавкай, по-перше.
Ти хто?
Хуй, Петро.
А ти хто? Що в тебе таке в руці? А ну покажи.
Що в тебе в руці? Ну показуй, показуй.
Що ти світиш? Забери тую, що ти там світиш, забери.
Тобі що, залупу показати, що може, блядь?
Покажи. Покажи.
Петух ти гамбурзький, блядь.
А ти хто такий? А що ти тут робиш?
Хуй Петро, тобі сказав, блядь.
А ти хто такий?
Ну що ти світиш? Що ти світиш? Що ти світиш?
А що ви тут робите, хлопці?
А ти що світиш?
Що ви тут робите, ну?
А до чий трактор?
А чого ви туди лізете?
А чий тут трактор?
А то ваш трактор?
Наш.
А чого ви сюди лізете?
То що мій трактор?
Чий трактор?
Мій, ёпта, блядь.
Як твій трактор?
То ти що не знав, блядь?
Хлопці, ви що? Ненормальні чи що?
Охуєв ти взагалі, блядь.
Ну покажи документи твій трактор, що ти.
Так ти покажи, потім я покажу свої.
Покажи документи.
Так я ж маю, ти ж не маєш на нього.
Ну покажи, покажи.
Я не поняв, ти що, а що тут таке? Не... Що за це? Що ти знімаєш ту камеру?
Хлопці, а що ви тут ходите?
Трактор вкрав, йоп твою мать.
А що ви тут ходите?
А ти в кого це? А чого ти вкрав?
Ти в кого вкрав?
Ти вкрав трактор?
Хто вкрав трактор?
Ну.
Ти!
Я нікого не крав.
Що ти ту камеру знімаєш? Сховай ту камеру.
Руки при собі тримай, руки при собі тримай.
Ти
Зараз
Ти знімай, знімай, блядь.
собі тримай при собі.
хлопці, я викликав міліцію, зараз до міліції.
Та викликай міліцію, ти вже відкликав раз міліцію.
Ти трактор в кого вкрав?
Що ти тут знімаєш?
А
Руки при собі тримай.
І що?
хай знімає нас десь.
І що?
Руки тримай при собі.
І що?
Побачиш що.
Що побачиш?
Що ви тут робите?
А ти що тут робиш?
Що ви тут робите?
А ти що тут робиш?
Я по дорозі їду.
Трактор пежений зловили, блядь. Ти в кого вкрав трактор, блядь?
А я теж по дорозі їду.
Зараз ми розберемося.
Ти народний депутат є?
Народ, блядь, все прогресивне людство.
Ти руки тримай при собі, депутат.
Ти депутат є
Ти
Номерів, блядь,
народний?
тримай при собі руки.
вкрадений, йоп.
Ти депутат є?
Руки при собі тримай.
То ти не знімай. Хто тобі дав право мене знімати?
Що ти тут вночі робиш? Що ти вночі тут робиш?
А хто тобі? Я їхав по дорозі.
Ну то їдь собі.
Давай твою камеру сюди скоренько. Що?
Кого вкрав?
Куди ми скоренько до вас? Ти хто такий?
Камеру, що ти знімаєш тут?
Ти хто такий? Що ти тут вночі робиш?
А ти що того знімаєш?
Що ти вночі робиш?
А що ти мені світиш в очі?
А що ти тут ходиш за мною?
Да я їхав по дорозі.
Ну стій собі, я тебе чіпаю, стань собі там та стій.
Ну а ти що мені знімаєш? А чого ти мене знімаєш?
А чого ти тут ходиш?
А яке ти маєш право мене знімати?
Чого ти тут ходиш?
А чого ти мене маєш право?
Тут дорога, йоп твою мать, як це?
То дорога, то що твоя.
Я тобі хочу і знімаю.
А чого ти маєш право мою?
Залупу свою знімай, блядь.
Маєш мене знімати?
Бичара, блядь.
Знімаєш мене? Яке ти маєш право мене знімати?
Ну, сука, дознімаєшся, блядь.
Яке право маєш мене знімати?
Стань собі там збоку, я знімаю тебе.
То я їхав по дорозі, що ти мене знімаєш?
А чого ти тут ходиш вночі?
Та як то що за чоловік?
А то що за чоловік? Хай покаже лице.
А він що? А що ти його зачепив?
Хай покаже лице.
А ти сховай ту камеру, чоловіче,
Ти що, йобнутий чи що, блядь?
Хай лице покаже, хто він такий?
що ти мені в очі світиш? По-перше, що ти мені в очі світиш?
А ти чого до мене приступаєш?
А ти чого в очі мені світиш?
Стань собі там стій далеко.
А ти в очі чого мені світиш?
Стань собі там і стій.
То ти собі стій, ти мені в очі не світи, мене не знімай ту камеру.
Я скоренько там стій.
Не знімай, і що?
Руки при собі тримай.
То ти тримай,
Та
Руки при собі
блядь.
ти ж не
тримай.
Ти чого в очі світиш, ти, блядь?
знімай. Чого ти мені світиш? Ти собі світи в очі.
Ти що, ненормальний, блядь, чи що?
А ти нормальний?
Конечно, нормальний.
Ну, а що ти?
А ти хто такий? Представся?
Я ж тобі сказав, хуй Петро.
Ну добре, а ти хто?
Лейцус Володимир Васильович, і що? Не світи в очі, я тобі останній раз попередження даю. Не світи мені в очі, як людину прошу. В очі не світи, чоловіч.
А представся, документи покажи.
Я тобі в очі, а ти хто такий є?
Ти хто такий? Ну представся, хто ти такий?
В очі мені не світи.
Представся.
Я є житель села Остапів.
Ну то що ти мене хочеш тут?
Я їду по дорозі. Чого ти мені в очі світиш?
Ну то їдь собі по дорозі. А чого ти до мене презентуєш?
А чого ти в очі мені світиш?
А чого ти до мене руки простягаєш?
Я тобі не просяю, не світи в очі мені.
Ну а що ти хочеш?
В очі не світи, чоловіче.
Що ти хочеш?
В очі не світи, я тобі сказав.
Лиши його спокійно.
Що ти хочеш?
Ходи, Олег.
Я зніми з нього той чохол.
О, та тут ціла братія, диви.
У мене камера включена, Оксана. Я зніми чохол з нього. Хто тут такий?
То як?
Слухай, фонарик опусти, світи.
Васько, він сьогодні був в тій самій куртці.
Ну зніміть маску, хто ви такі?
А то ця людина, яка за Януковича давала 80 гривень в Скалаті, чи 50, я не знаю.
Ти що, хвора на голову, чи що?
Ні, я цілком здорова людина, адекватна. І мене всі люди знають, всі в окрузі. І вас теж знають.
Та ти що?
І вас теж знають. Так.
Тебе шизофренія, я тобі скажу. На всю голову.
На Януковича, ви нагадати вам, як...
Я дитинко, блядь, на Майдані, сука, коров'ю харкав, блядь, в той час.
Розкажте людям, розкажте людям в Скалаті, чим ви харкали, чи грошима Януковича, чи кров'ю.
Розумієш ти, блядь? Безтолково ти, блядь.
Що ти розказуєш?
Так люди зі мною були скалацькі, то вони тобі скажуть, де я був, блядь.
Про що ти розказуєш, якийсь анекдот? Що?
У вас, крім анекдотів, більше в житті нічого не присутнє.
Паскудь, блядь.
Один анекдот.
О!
Мені цікаво, що це за особа, нехай зніме маску.
Та це ж Васько.
Та я що бачу?
Дивися, він боїться.
Він що в масці чи що? Він капюшон, бо
Зніми чохол з нього.
Його люди не вибрали в депутати, але він пропхався.
вітер в полі.
А тепер надів маску, його вже люди знають як облупленого в Остапі. Казали нині, хто його туди вибрав, як ми за нього не голосували.
Алло.
Та ну! Що ви розказуєте?
Ні, ні, та тут Оксана є.
Та що ви?
А що вони тут роблять?
Та я що знаю, що вони роблять? Вони кажуть, що вони роблять.
Вони землеміра
Їхали полем, стали, то що?
Дивимося, крадений трактор стоїть без номерів.
записалися чи? Та ви що?
Полі.
Це ми стали, ми зараз приїдемо менти, міліція.
Ніц не зробиш.
Ти що, дебіл, блядь, не розумієш, не світи в очі?
Ходи сюди, я тобі щось скажу.
Темна пора доби, я мушу бачити обличчя людини, з ким спілкується.
Ти підеш скинь той капюшон на раз подивиш.
Що?
Та блін, та навіщо я просто без шапки.
Що ти? Та скинь, покажи, бо вони
Сюди, останнє.
Та чого такий перестрашений?
думають, що ти щось всі ховаєш від чогось.
Що?
А як герой, то будь героєм, ну, скинь капюшон, скажи, хто ти є.
Тож, а може роздітися до гола?
Дивися, як тітушка, які набралися, де ви? Тітушки самі натуральні, блін, в капюшонах прийшли,
Ви що тут робите?
А я додивлюся, щоб законність була, на яких підставах ви ці паї говорите і так далі.
А ви що тут маєте в полі?
Як що? Як депутат обласної ради, от люди до мене звернулися, попросили, щоб я з заявами.
Яке відношення? Так. З ким звернулися? За ким клопотанням? Я вас попереджую, пане Васько.
Я вас не зобов'язаний, я вас не зобов'язаний.
Я вас попереджаю, як член комісії по земельних відносинах, по законності і по охороні довкілля, що ви вчиняєте кримінальне правопорушення, яке виражається у самоправці, стаття 356 Кримінального кодексу України і самозахоплення землі.
Я вам не зобов'язаний. Дивіться. От, це є всі то у вас є самозахоплення.
Пане Васько, я вас попереджую. Я вас попереджую.
Бачите, от на камеру ви візьміть, ви то не бачите, я вам зараз показую.
Я вас попереджую. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. А чому ці документи у вас не тут? Яке ви маєте до того відношення?
Бо люди бояться, бо ви їм погрожуєте, щоб ви не вкрали тих документів. Бачите, от.
А де їхнє звернення? Покажіть, будь ласка.
Я маю звернення, що ви переживаєте?
Покажіть мені.
Ну я вам не зобов'язаний.
Покажіть зараз.
Хто такі, щоб я вам показував?
Покажіть зараз. Ви брешете, у вас немає ніяких звернень.
Є звернення.
Не обробляє.
То, будь ласка, зупиніть їхні дії.
Добре, зупинимо.
Зараз зупините, так?
Попробуємо?
Я побачу. А де ви так довго були?
На обід їздив.
А, то ви обідали?
Війна, війну, я обіду по розпорядку.
А ви що на обід п'єте 100 грам чи що?
Ну а як же ж?
А як машиною їдете?
Та як я?
А ви теж п'єте 100 грам?
Ну а як же ж?
І що, і машиною їдете?
А що то? Хіба що?
Ну, машиною, трактором, чим хочеш.
Хіба слабий не п'є?
А що, то можна пити і їхати?
А чо ні?
А хто казав?
Як же, вон ж ті даїшники наші казали, як коли приїжджали до вашого трактора.
Що казали?
Казали, що можете її пити і їхати.
Та кому таке казали?
Документів не показували, нам казали.
Кому таке казали? Я такого не чув.
Ну,
Де ж та карта? Якась не та.
В картах,
Того, певно, хуйня.
щоб в картах розбиратися, то треба мати, не сидіти в одному класі по 5 років.
Ти його твою мать, хто тобі ту вагу дав в селі? Ти був сільський голова, чи
А в мене документи є на
А що ти, Ігор, ти не
який документ?
У мене
займайся хуйньою.
Ти був, тобі що дали сільська рада, а ти його, хто тобі дав
документи є.
Хто тобі
ту вагу?
У мене є документ, я тобі
Де ж
документи? З чим ти
покажу зараз.
пиздиш ту вагу,
приїхав?
Я тобі зараз
твою мать?
З чим ви
покажу.
Рейдер, блядь.
приїхали? Ви представники влади? Ви представники влади?
Антон ти є. Подивись, зараз поясню.
Хлопці, зараз подивимось.
Я бачу зараз документ. Хочеш, я зараз тобі строю, то я хочеш. Хочеш?
У мене є документ на вагу.
Ігор, ти не знаєш.
І чим то має, хто тобі дав ту вагу? Ти мені скажи.
Я купив вагу?
Купив, землюку тобі ти купив, то ти пиздиш хуйню.
Земля, да. Давай, їдь, на вагу повну.
Що
Повністю документи на вагу мати. Якщо ти хочеш так, документи на вагу раз.
ти маєш документи на ту вагу?
Ні, ну добре, почекай.
Далі. На землю два, оренда. Хто ви такі є, хлопці, приїхали до Остапа?
Ти маєш документи на ту вагу?
Ти маєш документ?
Я маю.
Покажи.
А чому я тобі покажу?
Що ти тут, блядь? Ти як не хочеш, то яке ти маєш право до мене якесь щось говорити і ще й присилати хлопців?
А ти що тут робиш? Що ти тут робиш?
Ігор, я тобі кажу, не займайся хуйньою.
А що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Що ти тут робиш?
Вашу.
Що важиш?
Тобі бурак.
А що ти тут важиш?
Бо хочу.
Як хочеш.
Ну як, отак?
А що ти маєш тут важити? Тут ж не твоє приміщення.
Ну а твоє?
Яка різниця чи?
Ну то що ти, які питання?
А що ти маєш тут важити?
Твоє приміщення. Документи, будь ласка.
Що ти маєш тут важити?
А ну а це які питання до тебе?
Ну, я не хочу, щоб ти тут важив.
До мене які питання? Ну що? А я собі важу, а хто той ваш?
То ключі в кого? Сільського голови?
Не в сільського голови, ні.
Ні, ну то тоді як виходить?
Ключі, ту відкрита все вага постійно.
Ну то зараз вона закрита.
Вдень відкрита. То моє є господарство. Лейцус Володимир Васильович. Ту є Васько Петро Зинович. Так що, будь ласка, хлопці, та я...
Ну я не знаю, я не цей.
То фермери чи що?
Та.
Фермери, так?
А то що ви приїхали? Ігор, я возьму бурак, кину зараз тобі пошли. Не треба тобі.
А ти сидів на нашій території тиждень, ми в тебе кидали буряками?
Я Я буду зараз змушений тебе випхати трактором. Ти, ну зараз покажу тобі які.
Яким трактором? А що ви до того що має?
Що на людей нападає? Що ти на людей?
Що на людей нападає?
Він дзвонить до мене, що ти йому погрожуєш.
Коли таке було?
От тільки що людина до мене задзвонила і погрожує.
І що?
Ти чого тут на трактор виліз?
А що вони тут роблять?
Я питаюся, ти чого йому погрожуєш?
А що вони тут роблять?
Ти чого йому погрожуєш?
Я йому не погрожую.
От один свідок і вон другий погрожує. Капець, блін.
Як я йому погрожував?
Зараз ми міліцію визвемо.
А що вони тут роблять?
Чоловіче, що вони тут роблять? Спитаєшся, що то я тут. Зараз ми визвемо міліцію, спитаємося, що ти людині погрожуєш?
Визивайте, визивайте. Я не погрожував нікому.
Та як я от тільки що стояв біля нього на.
А ви що тут робите?
Я дивлюся, щоб ти не погрожував, бо люди бояться тебе, бо погрожуєш ти їм.
Мене люди бояться?
Так?
А то чий ячмінь?
Бо ти погрожуєш їм.
А чий то ячмінь? Кажу, чий то ячмінь? А що ви тут робите?
А ви що тут робите?
Слідкую за громадським порядком.
Так?
Так. А ви що тут робите?
А дрочу!
А
Поняв? Дрочу, блядь.
вон погрожує людині, малому погрожує, одному і другому.
Ну.
Сховайте
Що ти людям погрожуєш?
А хто?
Що ти опять погрожуєш людям?
А хто? А хто вам казав тут сіяти?
Що ти людям погрожуєш? От стоїть людина і дзвонять, що ти їм дійсно постійно погрожуєш.
Я нікому не погрожую. А хто? А що ви тут сієте? Скажіть, що ви тут сієте?
Яка тобі різниця? Люди попросили. Ті, що мають паї.
А ви чого тут?
А я дивлюся, бо кажуть, що ти їм погрожуєш постійно.
А скажіть, що ви тут сієте?
Я ж тобі кажу, що люди погрожують і все.
А можете представитись хто ви?
То його. Ну що ти не людину представ? Ну, погрожуєш людині весь час.
Я не погрожую людині.
Ну не погрожуй людині, ну от, не погрожуй, розумієш?
Я не погрожую людині. Я не погрожую людині.
Я ще раз тобі кажу, не погрожуй. Не погрожуй людині, ти вже йому погрожував раз.
Кому?
Для чого, о малому?
Я не погрожую людині.
Для чого ти погрожуєш?
А що ви тут робите?
Яка різниця тобі?
Що ви тут робите?
Ти зараз вон виконавча буде, будеш бачив, що вона робила коло твоїх тракторів.
Що буде робила?
Я ж бачу.
Відкрийте двері.
Що ти людині погрожуєш, а?
Я нікому не погрожую.
Що ти людині погрожуєш, скажи?
Я нікому не погрожую.
Не погрожуй.
Я не погрожую. Відкрийте двері, будь ласка.
Для чого ти людині погрожуєш? Скажи.
Я нікому не погрожую.
Я тобі ще раз кажу, одна людина, ти одній людині погрожує другій.
Відкрийте, будь ласка, двері.
Для чого ти погрожуєш?
Відкрийте двері, будь ласка. Двері відкрийте, будь ласка.
Він не хоче тобі відкривати двері. Що, хто такий, що ти йому тобі двері?
Шановний, ви на якій підставі тут?
Я для того, щоб була тут порядок, розумієш?
Який порядок? А хто його порушує?
От задзвонили мені один чоловік, другий, що ти їм погрожуєш. І все.
Добре.
Розумієш, так?
Добре, я зрозумів, дякую. Відкрийте, будь ласка, двері.
Я не хочу тобі відкривати двері. Він боїться тебе.
Двері відкрийте, будь ласка. Що вони бояться?
Бо тому ж ти камінцями в нього кидав.
Коли?
Ну от тільки що, буквально пару хвилин назад.
То коли таке було?
Ну от тільки що було.
Було таке, так? Шановний, відкрийте двері, будь ласка.
Сію.
Кого ви на роботі? Шановні, ви до мене руку не простягаєте. Ви кого на роботі? Я депутат районної ради, член комісії по законності і боротьбі з злочинністю в минулому. Тепер я член комісії по земельним відносинам, агропромислового розвитку та охорони довкілля.
Як ви,
Поясніть,
Поговоріть зі старшими, я тракторист.
будь ласка, що ви тут робите?
Сію ячмінь.
Чий ячмінь?
Є старший, я просто робітник. Мені сказали сіяти тут, я сію тут.
В кого ви працюєте? Чий ви робітник?
Скажуть там, я буду сіяти там.
Скажіть, чий ви робітник? Чий ви працівник? Шановні, я безпосередньо як депутат, я вам представився. І зараз я покажу вам своє посвідчення. Ось, бачите, от моє посвідчення. Це безпосередньо моя компетенція земельні відносини та охорони довкілля. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Я вам кажу, я сію.
Чиє це поле?
Добре, є старший, говоріть до старшого.
Шановний, то скажіть, я вас питаю, я зараз міліцію буду викликати. Кажіть, хто ви?
Чекай, міліція,
Я їду додому, мені яка різниця.
Кажіть, хто ви і що ви тут робите? Шановний, поясніть, що ви тут робите?
Я вам поясню, я сію.
Ви можете представити мені, хто ви? Прізвище своє скажіть.
Для чого?
Я представився вам, я маю право з'ясувати, що ви за особа. Представтеся, будь ласка.
Я ж не на дорозі, ви не полісмен, ви мене спинили, я можу вам представити.
Я розумію, але я безпосередньо виконую свої обов'язки, тому що я в земельній комісії.
Я теж виконую свої обов'язки. Мені сказали сіяти тут.
Будь ласка, дайте мені пояснення, що ви тут робите?
Це...
На тім полі.
Мені сказали сіяти на цьому полі, я сію.
Хто сказав?
Чиє то поле?
І чиє то поле?
Ви знаєте прекрасно, що це поле.
Хто? Я не знаю. Чиє то?
Ні, не знаєте.
Скажіть, будь ласка, хто сказав сіяти? Хто вам сказав сіяти?
Ну ось ця людина прекрасна.
Оцього людина сказала, так? Васько?
Ну.
Васько, як його звати?
Ну спитайте його.
Ні, я не знаю, як його звати.
Розбирайтеся самі, коротше, я тракторист.
Шановний, скажіть, Васько Петро Зиновійович, так?
Ну.
Він вас сюди послав? Шановний, я питаюся вас, він вас сюди послав?
Закрий двері, закрий двері.
Шановний,
І не страшно людину, їдьте.
а що ви руки до мене простягаєте?
Я до вас не простягаю руки. Просто ви не страште людину.
Я не страшу нікого.
Не страште людину.
Що ви руки простягаєте?
Не страште людину.
Шановний.
Все, не страшно, що страшно людину? Людину не страште.
Я не
Не буду ти сіяти. Ти хто дав право? Ти що за їда? Ти керуєш нашими паями? Що кричиш? Ти що шиєш тут? Тобі хто дав? Ти подивись його! То твоє? Ти подивись! Ти не ходиш на шию?